Погодьтесь, буває таке, що докладаєш зусиль, придбав новий гаджет, наче маєш гарну ідею, а відео виходить, ну, просто звичайне відео. Іначе все є, але при тому абсолютно не чіпляє. А тобі хочеться от саме того атмосферного, глибокого кіно. І тут з'являється ряд питань. Ну як? Як? В чому секрет? Як почати знімати як Netflix? Я знаю це відчуття повного розчарування, і я знаю, як його навпаки перетворити в результат. Мене звуть Вікторія Богонос, я більше шести років досліджую відеоконтент, обожнюю його усім серцем. І сьогодні вам залюбки розкажу про десять хуків, які точно допоможуть зробити ваші відео значно прекраснішими та кіношними. А я вас попрошу підписатися на мій канал, бо саме так працюють алгоритми, саме для таких невеличких каналів, які тільки починають розвиватись, необхідна взаємодія із аудиторією. Це секунда вашого часу, а взамін в кінці випуску я розповім, як отримати від мене подарунок – мою кольорокорекцію. І так, розпочнемо із першого хуку. У кадрі не буває випадковостей. Знаєте, є така штука, як візуальний шум. Це коли дуже багато всього у кадрі, от прям дуже. І будівлі, і машини, і десь збоку ще хтось гребе листя, і ти ще головного героя втиснув кудись між лавкою і банером із рекламою кави, і цього всього настільки багато, що фокус втратився. Глядач не знає, куди дивитися, і кадр перетворився просто в суцільний хаос. А кіношний кадр – це коли чисто, коли глядач одразу бачить, що головне, і не губиться у деталях. У перших кадрах великоднього випуску я спеціально вийшла на відкриту простору локацію. Це не просто гарна локація, це для мене полотно зелене, чисте, однорідне. І весь одяг, якщо ви помітили, теж у мене в монохромі, без надписів, без принтів, без кольорового різнобою. А контрастує лише трава із небом. Тобто є фокус, є простір, є глибина, і глядач одразу занурюється і виглядає дуже кіношно. До речі, я якось читала, що Netflix для кожного кадру створюють великий візуальний мудборд. Інколи це може бути на один кадр п'ятдесят-сімдесят сторінок мудборду. Там прописується все. І гама, який стиль, який посил має бути у візуалі. Ми, звісно, не Netflix, але навіть один слайд в канві з поєднанням одягу, тону, фону і настрою – це вже дуже гуд. Тому обов'язково продумайте для того, щоб у вас нічого зайвого у кадрі не було. Наступний хук – це світло. І воно необхідно не тільки для того, щоб було просто видно. Це повноцінний архітектор настрою. З другою локацією, на якій я знімала, я вже була знайома. Я там знімала два роки тому.
Тоді я приїхала туди виключно із телефоном, я тоді не знімала ще на камеру, і те, що мене вразило, це наскільки там темно. Вікна виходять на тіньову сторону, сонце там практично не заходить, і через це все виглядає плоско і сіро, ніби відео із камер спостережень. І тоді я зрозуміла, що сюди мені потрібно повернутися обов'язково із штучним світлом, і вийдуть неймовірні кадри. І цього разу я вже приїхала підготовлена. В багажнику було усе моє штучне світло. Я взяла два моноблоки Godox Bicolor, виставила теплі температури і поставила по одному в кожне віконце під сорок п'ять градусів, імітуючи, наче це сонце заглядає в хатку. І сталося те, що я хотіла. Хатинка ожила, мука, родзинки, усі текстури, все було видно. Було видно гарно моє обличчя, бабусине, і, в принципі, я була неймовірно задоволена картинкою. Далі я вже могла собі дозволити гратися із світлом, як я бажала. Десь робити кадр силуетним, десь повністю залитим м'яким світлом. І тим самим я керувала емоцією. Якщо подумати, з чим асоціюється Великдень? Запах випічки, дитинство, рідні і так далі. І ці спогади завжди е, у мене в голові в якихось таких теплих тонах. Вони точно не сірі і не похмурі. Саме тому я не мала права залишати ці кадри тьмяними, і вони у мене ожили, і мені дуже сподобався результат. Отже, світло – це не просто підсвітити, це задати настрій. Можна підсвітити м'яко і буде тепло. Можна зробити контрове, щоб задати оцього об'єму. А можна і темно зробити, якщо цього вимагає ваш сюжет. Але головне, світло має бути усвідомленим. Воно або будує кіношність, або забирає навпаки її. Наступний хук, один із моїх найулюбленіших, це ефект ностальгії. Думаю, вам сто відсотків попадалися відео з різними нарізками, де е, різні тригери з дитинства. Там, де мама гукає «пора додому», де печуть пиріжки з вишнями, показують побите коліно, брудні долоні, літні канікули і так далі. І ці відео без суперзйомки, і ці відео без супермонтажних трюків, але вони набирають мільйони переглядів. І під ними завжди сотні коментарів. О, це пам'ятаю, о, в мене теж так було, ой, плачу, бо це прям про моє дитинство і так далі. І тут дуже важливо, це відео працює не тому, що вони естетичні, вони працюють тому, що в них ефект ностальгії. Наш мозок так влаштований, що коли він бачить щось знайоме, щось, чим він вже дотичний, що він вже колись проживав, він автоматично фіксує на цьому увагу. А якщо це ще й теплі емоційні спогади, він проживає це повторно. Навіть якщо це не твої особисті моменти, вони завжди здаються рідними. Саме тому ефект ностальгії – це один із найсильніших хуків, які гарно працюють у відео. Наприклад, у моєму великодньому випуску я знімала не свою бабусю, у мене, на жаль, вже їх немає, але кадр, де тісто, рушничок, руки, піч, у багатьох також буде викликати оці власні якісь історії, власні спогади.
Бо ностальгія – це не про конкретну людину, це про відчуття, про запахи, про ритми, про тепло, звуки, звичку, про те, що, в принципі, у мене теж так було. І це для мене знайомо. До речі, Netflix також часто використовує даний прийом. Є чимало відео, знятих там з атмосфери вісімдесятих, де буквально кольори, музика, зачіски, манера навіть говорити, усе це в стилі дев'яностих, вісімдесятих і так далі. І це працює навіть для тих, хто не жив у вісімдесятих, бо емоція знайома, і це цікаво дивитися. Ми, креатори, можемо цей ефект ностальгії тільки підсилити за допомогою сенсорного сприйняття. Я думаю, що ви точно чули, їх є три: візуальне, аудіальне і кінестетичне. Візуальне – це те, що ми бачимо очима, локації, людей, героїв і так далі. Аудіальне – це все, що ми чуємо а, своїми вухами, звукові акценти, фонову музику і так далі. І кінестетичне – це текстури різні, не знаю, а, різні пози героїв і так далі. І коли ти задієш одразу всі три способи сприйняття, глядач ніби не просто дивиться відео, а відчуває його шкірою, наче він там, по той бік екрану разом із вами. Моя порада: коли ти хочеш викликати ефект ностальгії, не біжи за красою, біжи за відчуттями, яке знайоме кожному. І тоді кадр працює навіть без слів. Наступний хук банальний, але теж дуже важливий, бо немає нічого красивішого в кіно, ніж пряма склейка. От чесно, ніякий монтажний трюк не замінить справжньої красивої прямої склейки у кіно. І, як правило, в кіно дуже рідко ви побачите якісь, а, якусь велику кількість монтажних прийомів. Як правило, там різноплановість, багато різних цікавих ракурсів і пряма склейка. Особисто я, коли знімаю якусь подію, завжди її розбиваю на різні крупності, на різні ракурси. І один той самий момент я можу знімати і двадцять хвилин, і більше, для того, щоб у мене вистачало загальних, середніх, крупних планів і так далі. Також я люблю знімати все під різним кутом. Це нехай займає дуже багато часу, але повірте, ви собі на монтажі будете дуже вдячні за те, що у вас достатньо матеріалу. Також один із моїх улюблених склейок між кадрами звукових – це L-cut і J-cut. Я думаю, що той, хто знайомий з моєю творчістю, точно у мене вже цю термінологію чув. L-cut – це коли звук наступного кадру починається ще в попередньому. Тобто ти ще не бачиш стару картинку, але вже її чуєш, нову ось цю сцену. А J-cut – це навпаки, коли звук попередньої сцени тягнеться в наступну. Ти чуєш слова, але вже бачиш нову дію. І це от створює плавність переходу і відчуття, ніби ти йдеш із фільмом, із картинкою в одному ритмі. Наступний хук, теж дуже важливий, це музика. Інструмент, що буде керувати емоцією. Монтаж задає ритм, а музика – емоцію. Іноді кадр красивий, чистий, все наче там ідеально, але загально дивишся і, ну, все щось не те. А потім підставляєш одну музику, іншу, третю і так далі, і наче все вирівнюється і стає на свої місця.
Саме за допомогою музики ми можемо задавати емоцію для глядача. Один і той самий кадр може виглядати по-різному під різну музику. І спокійною музикою виглядає досить ніжно, камерно, а із динамічною вже енергійно і досить так акцентно. Хоча сам кадр паралельно залишився незмінним, а відчуття глядача кардинально відрізняється. У Netflix, до речі, є цілий підхід до цього, є якась там окрема режисерська музична гілка, і у кожній серії свій ритм, свої паузи, своя тональність. І, наприклад, суперпопулярний серіал «Корона», там музика ж не просто фонова, а з паралельним акцентним наративом. Вона не просто супроводжує дію, вона її іноді випереджає, формує емоції ще далеко до того, як взагалі щось сталося. І коли я обираю трек, я думаю не просто про те, чи гарна музика, чи ні. А я думаю про те, що я хочу передати своєму глядачу, яку емоцію. Але при цьому дуже важливо не перевантажувати свого глядача. Якщо кадри не вимагають зміни емоцій, музика теж не повинна скакати. Вона має допомагати прожити сцену, але не відволікати. Моя порада. Обираючи музику, не шукайте найкрасивішу, шукайте просто найдоречнішу, таку, яка не змагається із загальним відео, а працює навпаки в одному тандемі. Наступний хук – це динаміка кадру. Навіть якийсь найкрасивіший кадр, якщо він весь час статичний і надто довгий, він може дещо втомлювати глядача. Але разом із тим, якщо в кадрі дуже багато стрибків, переходів, хуків, злетів, потрясінь і так далі, це може агресивно збивати сприйняття глядача. Тому тут дуже треба потихеньку шукати оцей баланс між динамікою у кадрі. Я зовсім не противник статичних кадрів, але можна урізноманітнити їх якоюсь легкою динамікою. Що використовую особисто я? Я роблю легкий обхід героя по колу, роблю невеличкі напливи вперед або назад. Часто використовую зйомку через об'єкт або багатошаровість для того, щоб збільшити візуальний об'єм і більш додати такого затишку. Ми ж з вами не перебуваємо постійно в статичному, спокійному настрої. Інколи ми зупиняємось, інколи дихаємо глибше, інколи навпаки прискорюємось. Так само і має бути у відео, так? Воно має бути цікавим, різноплановим, має бути різна динаміка. Тоді погляд глядача точно буде прикутий до ваших екранів.
Сьомий хук – це червона нитка, що пронизує весь сюжет. Тут йдеться про символ, деталь чи повтор, який з'являється у відео не один раз, а веде нас через усю історію, весь сюжет даного відео. Це не завжди має бути щось очевидно. Не заголовок, точно не титри, не конкретна якась дія, а щось, що переплітається між кадрами, як якийсь підтекст, як відчуття, як елемент, який постійно об'єднує. У моєму великодньому відео такою ниткою став яблуневий цвіт. Він нічого прямо не говорить, але він зв'язує усе – покоління, традицію, Великдень, дім, історію і так далі. Тобто і ця червона нитка, вона відчутна від початку до кінця відео. І саме такі деталі роблять відео цілісними, бо глядач підсвідомо відчуває зв'язок між сценами. Це вже не просто нарізка, це вже відчувається як повноцінний фільм. У кіно це називається візуальний мотив. Netflix, наприклад, у багатьох серіалах використовує кольори, предмети або фрази, які повторюються від серії до серії. І навіть якщо глядач не усвідомлює це повністю, він відчуває зв'язаність усіх кадрів. Моя порада – оберіть щось своє. Це може бути як предмет, чи якийсь символ, колір, рух, чи якась світлова схема. І дозовано, непомітно вплітайте його у свої кадри. Так, щоб глядач сам, того не помічаючи, відчував сюжет не через слова, а через певні образи. Восьмий хук. Бути чесним у кадрі. Я завжди кажу, що можна зняти надкрасиво, але не зачепити. А можна, навпаки, технічно не ідеально, зате і з душею. Тоді це відео точно сідає людям прямо в серце. У мене були такі випадки, коли я знімала якийсь кадр і не планувала абсолютно їх залишати на монтажі, але там була якась ключова емоція, жива емоція. І знаєте що? Саме такі кадри заходять найкраще, бо в цьому є правда, бо вони справжні. Глядач не завжди може назвати це словами, але він чітко відчує. Це про неї, про нього, це на роль, це не на показ, це не для галочки, це реально відчувається як правда. І я знаю, що іноді страшно, страшно бути у кадрі таким, яким ти є, не ідеальним, може не в тому світлі, не з цією інтонацією і так далі, але саме це і є твоя сила. Моя невеличка вам порада. Якщо вам хочеться сказати, скажіть. Якщо хочеться зняти, зніміть. Якщо хочеться залишити, залиште, навіть якщо це не зовсім по якійсь там схемі. Будувати собі нові правила – це найкраще, що ви можете для себе зробити. Дев'ятий хук. Робіть те, що вас реально драйвить, бо найцінніше паливо – це ваша енергія. Якщо чесно, я вже дуже давно перестала гнатися за якимись трендами, бо бувають моменти, коли наче знімаєш щось, щось, що всі рекомендують, а всередині просто порожньо. І не тільки у мене порожньо, і глядач це також відчуває, бо енергія ж то фейкова.
Я завжди раджу знімати тільки те, що реально тобі цікаво, те, що вас запалює, навіть якщо це не щось хайпове, не збережене в топових гайдах і так далі. Бо саме в таких відео твоя душа, твоя сміливість, твоя унікальність, і коли ти реально кайфуєш від процесу, це точно передається, це точно відчувається. У ваших кадрах, в інтонації, в погляді, в деталях, в усьому. У мене було багато таких прикладів, коли я знімала просто для себе, просто те, що я люблю, що мені цікаво, і ці відео отримували найбільший відгук. І не тому, що вони якісь там ідеальні, а тому, що в них була я, була моя справжня енергія. Інколи ми самі вигадуємо, що наш глядач хоче зовсім іншого, що ти ніяк не вписуєшся, що це точно не зайде. Але знаєте що? Це все просто повна фігня. І я вам скажу, що тиждень тому я страшенно на себе злилася, бо я чомусь вирішила, що роблю у Ютубі замало, немасштабно. Я починаю з нуля в той момент, коли е, відверто в Instagram я звикла бачити звичайні сто тисяч переглядів стабільних на моїх відео. Але я швидко прийшла до себе, бо сто тисяч переглядів прийшло до мене не за місяць, а за декілька років плідної роботи. І починати з нуля я перефразувала собі у більш звичне досліджувати нове. І мені так стало внутрішньо легше, бо я знаю, що все буде, нехай у своєму темпі, але обов'язково так, як мені лише мріється. Тому моя порада: якщо щось вас драйвить, обов'язково за це хапайтесь і знімайте. Якщо щось здається неформальним, тим більше знімайте, бо формат ти створюєш сам, як і контролюєш хід своїх думок. І десятий хук – це фарбування кадрів. Є дуже багато аспектів, які формують кіношність кадру, і чесно, їх нереально вмістити в одне відео, так само, як і всю глибину формування композиції, але один із найулюбленіших моїх етапів – це фарбування кадрів. І я дуже рекомендую навчитись бачити, які кольори зайві, які навпаки домінантні, як колір приглушити при потребі, а які навпаки потрібно десь підсвітити. Як зробити так, щоб усі кадри в проєкті виглядали цілісними, не розсипаними, а навпаки якоюсь єдиною історією. І тоді ваша обробка перестає бути якимось звичайним фільтром, вона стає кінематографічною мовою, яка прослідковується у кожному кадрі. Я можу ще дуже багато говорити про відео, про тонкощі зйомки, обробки, монтажу, але хочу, щоб це відео залишилось конструктивним і живим.
Кажуть, усе живе проходить свою зиму. Іноді вона триває надто довго, іноді приходить зненацька. Буває, вкриває снігом навіть тоді, коли вже ніхто не чекав. Так і сталося цього квітня. Але весна, вона завжди прокидається. Проривається крізь іній, крізь холод, крізь мовчання і розквітає. Цьогоріч п'ята весна мого сина, двадцять сьома моя, п'ятдесят четверта моєї мами. Я часто згадую, як бабуся починала рік не із січня, а з весни. На Великдень вона клала до кошика гілочку яблуневого цвіту і казала, це знак, що весна перемогла, що світ знову живе. У хатині пахло паскою, апельсиновою цедрою і теплом. Цьогоріч я знімала вже не свою бабусю, але в її руках було щось до болю рідне.
Ого!
Наче ї зморшки пам'ятали ті самі рецепти, ті самі дотики, ту саму віру у весну.
А менше десятки.
І поки я дивилася, як мій син усміхається, чекаючи, як підніметься паска у печі, я подумала, можливо, для нього це просто гілочка, просто свято, просто момент. Але, можливо, колись він відчує, як глибоко в нас проростає пам'ять таких моментів. Я хочу, щоб він не боявся своєї зими. Щоб навіть тоді, коли світ оповитий темрявою, він знав – світло завжди повертається. Бо є речі, які не зникають, які проходять через покоління. Від бабусі до мами, від мами до мене, від мене до мого сина. Ти знаєш, цвіт якого дерева це? Не знаєш? Це яблуневий цвіт.
Яблуневий?
Угу. Це цвіт, що пам'ятає і несе розквіт далі. Для тих, хто був, і для тих, хто ще прийде.
Тому, якщо вам відгукується, якщо ви хочете навчитися бачити, досліджувати і відчувати цей світ не лише очима, але й через об'єктив вашого мобільного телефону чи камери, я запрошую вас на свій освітній проєкт. Там я дуже поетапно, лагідно і глибоко ділюсь усім, що знаю. У моєму освітньому проєкті понад двадцять чотири години матеріалу. Не лише про зйомку, а й про психологію відео, поєднання кольору, емоцій, ритму, музики. Це і для тих, хто хоче знімати кіно, і підійде для тих, хто хоче знімати комерційні відео. Якщо цікаво, обов'язково напишіть мені в Instagram. Якщо вам сподобався цей випуск, будь ласка, підпишіться на мій канал. Дуже багато переглядів тут без підписок. А для розвитку каналу це критично важливо. Тож, якщо хочете, щоб таких відео побільшало, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і коментар. Це та підтримка, яка дуже мене мотивуватиме. До речі, серед тих, хто підпишеться, лайкне та залишить коментар, я оберу близько десяти людей і подарую їм великий авторський урок по фарбуванню кадрів у кіношному стилі. Це супер бажаний урок за моєю обробкою. Щодня цікавляться цим уроком чимало підписників, і у вас буде можливість переглянути такий урок. Це буде моя вдячність вам за ваш зворотній зв'язок. А я вам дякую, що ви були поруч, і до зустрічі у наступному випуску.